Вам тридцять плюс і ви ще не народжували? Вам скажуть, фертильність падає, годинник цокає, пізно думати про дітей. Але розглянемо міфи. Міф: яйцеклітина після тридцяти років різко старіє і стає непридатною. Факт. Вік впливає на якість яйцеклітин, але поступово. У жінок тридцяти-тридцяти п'яти років висока ймовірність завагітніти природнім шляхом. До тридцяти п'яти років близько дев'яноста відсотків яйцеклітин без генетичних аномалій. Після сорока років цей показник різко знижується, але важливі також індивідуальні особливості. Міф. Вагітність після тридцяти – більший ризик ускладнень. Факт. За даними ВОЗ, більшість здорових жінок не стикаються з серйозними проблемами. Регулярні огляди і здоровий спосіб життя знижують ризики. Міф. Пізня вагітність виснажує організм. Факт. Відновлення залежить не лише від віку, а й від способу життя. Активні жінки легше переносять вагітність і швидше відновлюються. А як оцінити свої індивідуальні шанси на вагітність, читай в описі.